У Чернівцях завершився опалювальний сезон. Хочете придбати автівку іноземного виробництва – покваптесь. За місяць найпопулярніші авто будуть значно дорожчі. Кожному району по спортивному майданчику. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Вашій увазі події вівторка, шістнадцятого квітня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях завершився опалювальний сезон. Секретар міської ради вже підписав відповідне розпорядження попри заяву Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, в якій, нагадаємо, йшлося про те, аби продовжити опалювальний сезон ще на два тижні. Водночас в комунальному підприємстві «Chernivtsi теплокомуненерго» запевняють, для будівель соціальної сфери, а це пологові будинки, лікарні, дошкільні та навчальні заклади, опалювальний період триватиме довше, до дев'ятнадцятого квітня. Чернівчанам тим часом турбуватися не варто. Синоптики обіцяють відносно теплу погоду до кінця місяця. Температура вдень коливатиметься від восьми до п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі буде прохолодніше, в межах дев'яти градусів вище нуля. Наїздом на бізнес та черговою оборудкою для наповнення пенсійного фонду називають у Чернівцях запровадження спецмита на імпорт автомобілів іноземного виробництва. Поки що компанії, які продають автівки в столиці Буковини, ціну на транспорт не підняли, але прогнозують, що вже за місяць найпопулярніші авто будуть значно дорожчі.
Спецмито на імпорт автомобілів в Україні таки ввели. Відтепер машини з обсягом двигуна до тисячі п'ятисот кубічних сантиметрів будуть обходитися поставщикам на шість з половиною відсотків дорожче і майже на тринадцять відсотків авто потужністю до дві тисячі двохсот кубічних сантиметрів. Для споживачів, прогнозують фахівці, ціна на такі автомобілі збільшиться до шістнадцяти відсотків. Ця міра, кажуть в міністерствах, вимушена. Таким чином уряд хоче підтримати вітчизняного виробника. Натомість фахівці, які щодня працюють в автомобільній справі, називають це наїздом на бізнес та черговою видумкою для тимчасового поповнення пенсійного фонду.
Звичайно, це певний тиск на бізнес. Я не знаю, до чого це приведе. Виходячи з досвіду, не думаю, що будуть якісь, скажімо, плюси, якісь, да, для, ну, не бачу для цього передумов, оскільки рівень продаж, ми прогнозуємо, зменшиться. Тому хто від цього виграє, ну, побачимо, поживемо. Будемо робити все для того, щоб виграв в кінці кінці, ну, споживач.
Зараз в чернівецьких автосалонах попит на машини значно зріс. Люди, налякані підвищенням цін, поспішають придбати автівку, поки вона не подорожчала. Дехто вирішує віддати перевагу автомобілю з дизельним двигуном, адже в протиріччя із загальносвітовою практикою дизельні автівки в Україні можуть стати дешевшими, ніж бензинові.
В нашій компанії не зрозуміла вибірковість дизельних та автомобільних двигунів, тобто різниця між ними. І, звичайно, на сьогодні дешевше буде завозити автомобілі з двигуном більше, ніж два і два літра. Тому це буде вигідніше для нас і для, звичайно, наших покупців.
Але знову ж таки фахівці прогнозують, разом з подорожчанням авто з бензиновим двигуном через спецмито піднімуться ціни і на дизель, і на старі авто. Це звична ланцюгова реакція ринку попиту. Це невигідно ні продавцям, ні поставщикам. Тому імпортери зараз намагаються домовитися з державою Україна про відмову цього мита.
Всі імпортери зараз збираються разом для того, щоб подавати різні свої пропозиції і побажання з приводу відміни цього закону. Так що сподіваємось на краще, можливо, це тимчасова міра нашого, нашої держави.
Плюси від запровадження спецмита бачать лише вітчизняні автовиробники. Окрилені такими змінами, вони намагаються добитися введення ще одного мита. Цього разу на найдешевші авто. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Два артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни знайшли у селі Кам'яна Сторожинецького району. З початку року таких небезпечних предметів виявили вже дев'ять. Найчастіше на снаряди натрапляють мешканці, які прибирають свої присадибні ділянки або перекопують город. Тому рятувальники прогнозують, що з початком весни ці знахідки будуть ще частішими.
Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що вони довгий час пролежали в землі і при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а радіус розльоту осколків даних боєприпасів становить до тисячі двохсот метрів.
Для них кожен поріз може закінчитися фатально через порушення згортання крові. На це спадкове невиліковне захворювання страждають кілька тисяч українців, серед них півтисячі дітей. Днями всесвітня громада відзначає День гемофілії. Про важку недугу, яку ще називають царською, дізнавались наші кореспонденти.
Гемофілію часто називають царською хворобою. В кінці дев'ятнадцятого століття від цієї недуги страждали чимало представників королівських сімей. Переважно хворіють чоловіки, жінки є носіями гена гемофілії. Найвідомішою в історії носійкою була англійська королева Вікторія, яка передала хворобу своєму синові і іншим нащадкам. Нині ж зафіксовані випадки набутої гемофілії.
Навіть якщо батьки не хворіють, і ми не знаємо, хто кондуктор, у нас є вже випадки, що у нас є гемофілія у батьків, у яких немає гемофілії, але у дітей є. Це пов'язано з тим, що можуть бути мутації.
Викликати кровотечу можуть навіть незначні травми і навіть звичайне м'язове напруження. А відтак небезпечними є будь-які фізичні навантаження.
Клінічно дитина така, як всі. Просто сама ця дитина і мати е, розуміє деякі речі. Вона знає, що дитина має обмежити фізичну активність, вона має менше рухатися, вони не, не повинні займатися спортом, активним, активними видами спорту.
Втім, медики знайшли альтернативу. Людям з гемофілією вводять так званий концентрат восьмого фактору, речовину якої і бракує крові для згортання. Процедуру необхідно проходити раз у два тижні. Препарат можна приймати самостійно без допомоги лікарів.
Тут ми маємо все потрібне нам, що у домашніх умовах ми також можемо його використовувати. Ми маємо бабочку, Маємо розчинник, шприц. Ми це все тут маємо в коробочці.
Але, кажуть медики, зустрічаються випадки, коли люди відмовляються від профілактики і тим самим ставлять своє життя під загрозу. В онкогематологічному відділенні дитячої клінічної лікарні розповідають, часто батьки привозять до медичного закладу своїх дітей, які хворіють на цю недугу вже при очевидних травмах чи кровотечах, які можна було б уникнути, пройшовши вчасно необхідні процедури. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Кожному району по спортивному майданчику. На Буковині протягом року облаштують не менше дванадцяти сучасних спортивних майданчиків біля шкіл та дитячих садочків. На це з бюджету виділили майже півмільйона гривень, адже вартість такого облаштування коливається від шістдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Крім створення нових, також планують впорядкувати майданчики, які потребують модернізації. Для прикладу, новозбудовану Лужанську школу називають однією з кращих у Чернівецькій області. Втім, спортивний майданчик там досі не облаштували. Нещодавно сюди перевели і дві групи дошкільнят. Для вихователів досі залишається під питанням прогулянки дітей на вулиці у спекотні дні, оскільки поряд немає жодних насаджень.
Спортивний майданчик, який знаходиться за тильною стороною, з іншої сторони Лужанської школи, він є ідеальний. Але там ще, звичайно, буде встановлене нестандартне обладнання. Там прекрасні бігові доріжки, там хороший ем, стадіон.
Наразі також завершилася ревізія чернівецьких майданчиків. На їх облаштування виділили понад дванадцять тисяч гривень. Результат, обіцяють владники, дітлахи побачать вже цього року. Кава на колесах. Продаж гарячих напоїв у кавомобілях набув великої популярності у містах. Така практика до нас прийшла за кордону. Нині у Чернівцях одинадцять підприємців зареєстрували тридцять таких об'єктів торгівлі. Втім, скільки таких кавових автоматів у місті, невідомо. Ірина Мороз вирішила з'ясувати, чи законна кава, яку ми п'ємо.
Одну каву, будь ласка. З такими словами чимало міщан підходять до ось таких кавомобілів, які зараз у Чернівцях можна побачити чи не на кожному кроці. Купувати тут напої досить зручно, і самим підприємцям це вигідно. Втім, чи все законно? На останній сесії міської ради депутати зачитали звернення від підприємиці, яка заявила, що отримати документи на продаж кави нині дуже важко. У зверненні жінка запевняє, дозволи не видають зумисне, аби на штрафах можна було заробити.
За словами жінки, дозвільна документація для всіх підприємців, які торгують у МАХВах, скасована ще минулого року. А рішень щодо поновлення документації депутати міської ради не приймають вже чотири місяці. Тим часом міліція не втрачає можливості оштрафувати власників кіосків та кавомобілів.
Для того, аби продавати каву у такому кавомобілі, підприємці мають зареєструватися в податкових органах, отримати паспорт прив'язки та дозвіл санепідемстанції. Пані Юлія на цьому місці продає каву вже більше року. Так, з восьмої ранку і аж до пізнього вечора жінка готує сотні напоїв. Аби займатися цією справою спокійно і без зайвих побоювань, має для цього усі документи.
Працювати кавою – це дуже приємно, це Постійно хороший настрій, спілкування з людьми — це так само дуже приємно, і ця справа взагалі мені дуже подобається. Дуже важливо, щоб все було законно, то що без документів ніхто не дозволить працювати.
Скарги на так звану взаємовигідну співпрацю міліції та міськради правоохоронці спростовують. Мовляв, впродовж року не тільки штрафів не накладали, а й перевірок як таких не проводили. Відтак здійснювати їх працівники міліції можуть тільки за наявності звернень громадян чи організацій в межах спільних перевірок контролюючих органів про відсутність необхідних документів або ж негативних висновків санепідемстанції.
За останній рік таких звернень або заяв від організацій або від фізичних осіб не надходило до працівників міліції, тому таких перевірок таких підприємців не, не проводилося.
Є дозвіл чи немає – справа самого підприємця. Хто готовий платити штрафи, не мусить оформлювати документів, адже без планових перевірок штраф нікому не світить. Але щоб зняти з себе всі обвинувачення, проект рішення щодо негайної видачі необхідних дозвільних документів для такого бізнесу депутати планують підготувати вже до чергового сесійного засідання міської ради. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Таким побачили вівторок наші журналісти. Наші новини також можна переглядати на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. За мить на п'ятому каналі Ольга Паламарюк розповість, якою буде погода в місті та області у середу. І пам'ятайте, посмішка збагачує тих, хто її отримає, при цьому не робить бідними тих, хто нею поділився. Посміхайтесь частіше, примножуючи гарний настрій навколо. Будьте з п'ятим, побачимось!